Всіх вітаю! Сьогодні вам презентую за містом село Лиса Гора ексклюзивний, просто класний будинок на 220 квадратних метрів, 8 соток землі. Мене ви знаєте як ріелтор Павло Миколайович. Так, ходімо, показую вам гараж з автоматичними воротами. Вони відкриваються, там великий такий просторий. Може бути велика машина, може бути якісь дві маленьких. Покажу вам середини. Пішли всередину будинку. У нас тут загалом на двох поверхах 6 кімнат. При вході нас вітає отака велика гардеробна кімната. Простора, все поміщається. Сам гараж, ви приїхали, поставили машину, в будинок зайшли. Тут у нас, звісно, трошки речі, але якби показати просто гараж. Котельня з гаража, тут двоконтурний газовий котел, повністю на теплу підлогу розводка, розріджувач та фільтри на воду. Йдемо далі в сам будинок. Нас там зустрічає напроти кімната гостьова велика, вона може слугувати як кабінет, може дитяче бути, ну чим завгодно. Ванна кімната на першому поверсі з душовою кабіною. Номер 098 454 11 11. Велика зала, простора з кухні студії, вся вбудована техніка, меблі, все нове, все залишиться, звісно, для вас. Така зона відпочинку тут, диванчики розкладаються і задня тераса. Вийшли, поставили, як ви бачите, тут місця вдосталь, басейн, якусь зону барбекю, ну що завгодно, дитячі якісь площадки або щось для себе посадили, те, що ви хочете. І піднімаємося на другий поверх. Сходи зручні, з поручнями, все в нас зроблено. На другому поверсі у нас загалом 4 спальні та ванна кімната. Перша кімната нас зустрічає тут одразу після сходів, великі панорамні вікна в підлогу. Друга спальня така сама, тільки трошки вона більша по квадратурі. Тут 20 квадратів, там 18. Ідемо далі. У нас тут буде ванна кімната. Уже така з самою ванною безпосередньо джакузі. Така, як то кажуть, батьківська, тому що на першому поверсі для гостів. По коридору йдемо далі. Це у нас третя спальня, вона сама велика, батьківська, з двох сторін. Тут може бути ліжко, там шафа або гардероб ще якийсь зробити маленький з комодами. Також панорамні вікна скрізь в підлогу. І йдемо четверта спальня, вона тут частково обладнана меблями. Двоспальне ліжко, шафа. Наглядний приклад, як це може все бути, тому що будинок в світлих тонах і все це красиво. І виходимо на балкон. Такий зона для відпочинку. І так підсумуємо. Будинок 220 квадратних метрів, 8 сотих землі, село Лиса Гора, 7 кілометрів від епіцентру. Ціна на даний момент 159 999. Саме для вас. Дзвоніть.